Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Мій лікарю». Ми в гостях у клініці «Водолій». Зокрема, будемо розмовляти з доктором медичних наук, неврологом Михайлом Михайловичем Оросом та лікарем-отоларингологом клініки «Водолій» Клованичем Олександром Васильовичем. Доброго дня, шановні лікарі!
Добрий день.
Хочеться поговорити з вами на таку тему, як біль у горлі. Зараз наступає зима і дуже багато людей скаржаться безпосередньо на біль у горлі. Одні говорять про те, що це може бути один день і пройде, інші ж навпаки панікують. Зокрема, зараз з цим питанням звертаюся до вас, Михайло Михайловичу. Ваша порада і взагалі, чи слід панікувати з таким симптомом?
Ну, дякую за питання. Шановні телеглядачі, звичайно, питання болі в горлі, воно турбує можна кожну людину, <clears throat> я вибачаюся, яка є у нашому суспільстві. І нема жодної людини, яка б ніколи не відчула цю біль у горлі. Переважна більшість болей в горлі, я думаю, що Олександр Васильович не буде мати супротиву в цьому, все-таки це переважно гострі респіраторні вірусні інфекції або, скажімо, ГРЗ, то, що ми називаємо, які не мають якоїсь специфіки, чи все-таки по статистиці ви вважаєте, що інакше?
Так, дійсно, майже кожне гостре вірусне респіраторне захворювання супроводжується появою болю у горлі, тому що вірус внедряється в слизову оболонку носоглотки, потім спускається ниже у ротоглотку і тим самим спричинює такі неприємні відчуття у пацієнта, як важкість при ковтанні, біль у горлі, печіння і інші.
Але далеко ж не всі пацієнти звертаються прямо до вас, як до лора. Все-таки більшість пацієнтів на даному етапі, так побудована структура медицини, більшість пацієнтів звертається, скоріше всього, до сімейного лікаря. Да? І повинні спочатку звертатися до сімейного лікаря.
Так, це правильно, тому що такими простими простудними захворюваннями займається сімейний лікар. І якщо вже є ускладнення якісь, тоді вже потрібно направляти хворого до отоларинголога.
Тому на даному етапі тих пацієнтів, які приходять до нас у клініку, вони попадають до терапевта чи були у поліклініці, вони приходять в клініку вже до Олександра Васильовича, коли вони мають, як він сказав, певні ускладнення. Питання, чи робити з цього проблему, що є біль у горлі, і думати, що зразу виникають ускладнення, чи не робити. В принципі, це завдання Повинен вирішити саме не невролог, як я, не отоларинголог, як Олександр Васильович зразу, а це завдання повинен вирішити сімейний лікар. Він повинен віддиференціювати, чи ця біль у горлі у вас, шановні телеглядачі, це є звичайна вірусна інфекція, і вона мусить бути 1, 2, 3, 4 дні, чи ця біль у горлі, вона є якась специфічна, вона має вже певні ускладнення, і тоді треба звертатися за специфічною допомогою. Тому біль у горлі насправді, якщо вона є короткочасна, це не є якась виражена проблема. Інше питання створюється тоді, коли, певно, болить горло більше тижня, так я можу розуміти, якщо воно.
Так, ускладненнями простої вірусної інфекції може служити виділення слизової оболонки глотки слизового характеру або набряк великий, що робить деформацію задньої стінки глотки. Це може перейти у гранульозний фарингіт, так званий. І тут необхідно вже робити огляд отоларингологічний пацієнта, щоб пересвідчитися і в правильному постановці діагнозу, ну і адекватному лікуванні.
Тобто, чи можна говорити, от, слідуючи з вашої розповіді, відповіді на наше запитання, що все ж таки при такому симптомі, як біль у горлі, частіше звертаються саме до сімейного лікаря, але, незважаючи на це, при цьому звертаються і до лора. Але існують і такі випадки, коли, власне, лор направляє того ж пацієнта до невропатолога. Чим це зумовлено?
Дуже цікаве запитання, якщо дозволите, я почну з кінця. Коли лор направляє пацієнта до невропатолога. Я думаю, що справді ми із лорами працюємо дуже так тісно, знаєте, в нас є декілька патологій, з якими ми працюємо разом з лорами і, зокрема, з Олександром Васильовичем. Це перша патологія, про яку я говорив раніше, це шум в ухах, та? Це хвороба Меньєра. Це рідко в кого є, але в тих пацієнтів, яких, на превеликий жаль, є ця хвороба Меньєра, це дуже жахлива, неприємна хвороба. Шум в ухах є в дуже багатьох пацієнтів, я на попередній передачі, одній з попередніх говорив, і ми повинні з ухо-горло-носом лікарем або лор-лікарем вияснити, яка причина цього шуму, чи ця причина наша неврологічна, причина судинна, чи причина самого проблеми самого внутрішнього уха, чи зовнішнього, чи середнього уха. І тому, якщо повернути це все до болі в горлі, то у нас є <clears throat> такий нерв, який називаємо глософарингеус, тобто це нерв, це дев'ята пара нерва, яка інервує глотку.
І не так часто, слава Богу, але зустрічається так звана невралгія цього нерва. Це дуже неприємні гострі болі у пацієнтів, які глотають, пробують щось говорити, кричати чи навіть просто п'ють воду. Ця невралгія подібна до того, що до трійчастої невралгії, до невралгії трійчастого нерва, коли не можна торкнутися лиця, коли такі різкі, пробиваючі, стріляючі болі. І от коли пацієнт приходить з такими болями, оце той момент, коли лори скеровують цих пацієнтів до нас, до неврологів. У нас в клініці є декілька таких пацієнтів, на щастя, на Хустщині, взагалі на Мараморощині, таких пацієнтів не дуже багато, але дуже важливо в цій ситуації своєчасно діагностувати і своєчасно лікувати. На даному етапі є цілий ряд медикаментозних препаратів, які можуть допомогти при невралгії цього, скажімо, язикоглоткового нерва, нервус глософарингеус. І в цьому випадку, певно, найбільш оптимальним або найбільш адекватним є то, що ми, як неврологи, якщо такі пацієнти, або як сімейні лікарі, ми самі не можемо кінцево виставити цей діагноз. Тому що, щоб підтвердити невралгію язикоглоткового нерва, нам треба обов'язково, скажімо, огляд лікаря-отоларинголога, який повинен виключити якісь інші причини, який повинен виключити ті причини, які можуть спричинити бути не центральним нервовим розладом, що ми лікуємо, а такими речами, як якимись неприємними там запальними процесами, якимись абсцесами в області глотки, тобто причинами, які можуть бути не дуже важні або бути навіть дуже важливі. Я би попросив Олександра Васильовича, щоб він зараз, можливо, з вами пройшов і показав вам, як класично оглядають пацієнта з патологією органів ухо, горло і носа, зокрема з патологією горла. Це дуже просто, просто треба знати це робити. Пацієнтам треба знати, що їм треба своєчасно звернутися до лора, щоб він побачив це. І тоді можемо говорити таку інакший алгоритм, що звертання до сімейного лікаря, який, можливо, не провів лор-огляд, тому що не побачив, не подивився. Сімейний лікар – це не терапевт. Я б хотів, щоб шановні телеглядачі розуміли, що сімейний лікар має провести той лор-огляд, який зараз ви подивитеся. От я хочу попрошу Олександра Васильовича, якщо можна, щоб ви показали по телебаченню класично, як робиться лор-огляд. А до вас, телеглядачі, я би хотів звернутися, якщо вам болить горло, ви прийшли до просто лікаря і вам не провели цей огляд так, як треба, не було проведено лор-огляда, Отак, як ви його побачите. Значить, ви не можете говорити, що нічого не пропущено, що це просто незначна вірусна інфекція, тому що ви не побачили всі частини, скажімо, ротоглотки, носоглотки, гортаноглотки, тобто ви не побачили всіх частин, а відповідно є шанс щось пропустити. Для того, щоб ми правильно лікували, нам перш за все треба буде правильно діагностувати. Так що я думаю, що просто такий невеликий, скажімо, навчальний освітній момент огляду, це буде допомога як вам, телеглядачі, так і нам, лікарям, які будуть шукати і своєчасно виявляти причини захворювання.
Хотів би зауважити шановним телеглядачам, що не кожен біль у горлі це свідчить про фарингіт. Біль у горлі можуть викликати інші проблеми, такі як так звана в народі ангіна або тонзиліт може спричинювати біль у горлі. Також це може бути ларингіт, як гострий, так і хронічний. Щоб віддиференціювати ці всі захворювання, просто необхідно зробити огляд за допомогою спеціальних інструментів. Спочатку необхідно пропальпувати лімфовузли підщелепні, підключичні, потиличні з обох боків. Потім ми перевіряємо лобні пазухи на наявність болючості і так само пазухи гайморової порожнини. Не болить так нічого, так? Після чого необхідно провести риноскопію за допомогою рефлектора і носового дзеркала. Дивимося правий носовий хід, лівий носовий хід на наявність патологічних виділень і запальних змін. Потім оглядаємо ротову порожнину на предмет патології в ротовій порожнині, на задній стінці глотки. Після чого необхідно оглянути зовнішні слухові проходи з обох боків. Для цього ми використовуємо вушні воронки різних діаметрів. Це, в принципі, процедура не супроводжується ніякими болісними відчуттями. Єдине, що, можливо, така трішки неприємна процедура – це непряма ларингоскопія.
Необхідна вона не всім пацієнтам, але чоловікам після 40 і жінкам після 45 років робиться в обов'язковому порядку. Так само при наявності скарг у пацієнта на осиплість голоса, охриплість або якийсь кашель невиясненої етіології, також проводиться така процедура. Ми рекомендуємо не займатися пацієнтам самолікуванням, а звертатися до фахівців, які зможуть чітко встановити діагноз і призначити ефективне лікування.
Дякуємо за відповіді на наші запитання. Наша передача підходить до завершення, тому, шановні телеглядачі, нагадаю вам, що ми були в гостях у доктора медичних наук, невролога Михайла Михайловича Ороса, а також ми розмовляли з лікарем-отоларингологом Клованичем Олександром Васильовичем. Дякуємо за цікаві відповіді. А також, шановні телеглядачі, нагадую вам, що якщо у вас у ході нашої розмови виникли запитання, звертайтесь за телефоном або адресою, які зображені на ваших екранах. Хай вам щастить, всього вам доброго і не хворійте.